В Сирії коїться якесь божевілля. Ситуація змінюється дуже стрімко, але так виглядає, що режим диктатора Асада впав. Гарна новина, що режим Асада у Сирії впав, і погана новина, що режим Асада у Сирії впав. Розберемося чому. Накрилися тазиком мідним претензії Москви на бодай якесь геополітичне лідерство. Поки в Сирії був Асад, Москва виступала як сила, яка здатна домовлятися з Асадом. Нині Москва похапцем виводить свої війська зі своїх же ж баз у Тартусі і Хмеймімі, доки сирійські повстанці не пред'явили світу захоплене озброєння та обладнання на мільйони доларів, а також полонених московитів. Втрата самих баз – справа часу і напряму залежить від того, чи поклониться московський цар перед турецьким султаном Ердоганом, чи ж ні. Якщо поклониться, то це буде вперше від часів Петра І. Той уклонявся. Від каналу «Самий сік» додамо, що Москва офіційно звернулася вже до Туреччини, аби та сприяла безпечному виходу її військ з усіх місць в Сирії. Там, до речі, ще й одна група наче в оточенні сидить. Далі. Всі африканські плани Москви накриваються таким самим мідним тазом, бо вони забезпечувалися через бази в Сирії. Уникнути цього можливо хіба в той самий спосіб Путіну доведеться вилизувати до блиску черевики Ердогана. Далі посилюються позиції Туреччини. Це очевидно. Ба більше, Туреччина з її впливом в Азербайджані, тепер в Сирії, помалу наближається до рівня впливу часів Османської імперії. А Туреччина, між іншим, член НАТО, і Держдеп США ніяких фе туркам не висловлює, що та якби теж натякає. Далі, стосунки Московії та Ірану багатократно можуть ускладнитися. Можна чекати погіршення поставок зброї для Росії з Ірану, тому що Ірану тепер самому треба, тому що біля нього намалювалася велика Туреччина з її партнерами по НАТО. Для Московії накривається імпорт фосфатів, а це виробництво добрив, а це привіт російському сільському господарству і АПК. А там в них і так біда лихо, то яєць немає, то ще чого. Накривається розробка нафтових родовищ у Сирії компаніями Геннадія Тимченка, старого товариша Путіна. Під великим питанням подальше існування логістичного хабу в порту Тартус, а це чималі гроші. І ще відтепер під зовсім інший контроль потрапить наркотрафік в цьому регіоні. Інформації про участь Москви в сирійському наркотрафіку ціла купа. Звичайно, наркотрафік не зникне, просто контроль над ним візьмуть інші люди. Тим часом у Москві можливі криваві розборки між низкою структур, які щойно втратили мільйони долярів на пустому місці.
Останній шанс для Московії зараз – це пересварити антиасадівську опозицію між собою, одне з одним, аби в країні спалахнула громадянська війна. Але, очевидно, Туреччина зробить все, щоб такого не сталося. Чому? Тому що якщо турки зможуть встановити в Сирії мир, вони одразу ж реанімують проєкт, який свого часу через хабар від Москви зірвав Асад. Це будівництво газопроводів з Катару та Іорданії до Туреччини і далі в Європу. Результатом цього проєкту буде всього лише те, що Туреччина озолотиться, а Москва остаточно втратить європейський ринок газу. У них там і так погано, бо Європа не хоче купляти російський газ. А якщо ще оцей газопровід додасться, то акції «Газпрому» можна буде вішати в московицьких сортирах замість туалетного паперу. Ну, не зразу, звісно, але тренд намалюється. Катарський газ, як і єгипетський, доставлений трубопровідною системою, буде дешевшим за російський. Там банально собівартість видобутку нижча. Це історія, до речі, ще з 2009 року. Тоді уряд Асада після тривалих переговорів відкинув ідею такого газопроводу. Це головна помилка Асада, мабуть, не на тих поставив. За це і платить тепер як він сам, так і все населення Сирії. Здавалося би, з усіх боків наче все чудово, тоді чому ж ця новина для нас і негативна теж? А тому, що тепер, по-перше, Москві не вдасться видати поразку в Сирії за якусь перемогу, або що, мовляв, нам вже цього не треба, бо надто багато вони розказували, як вони потужно захистили Сирію і Асада, як вони там побороли всіх терористів і так далі. Зараз Сирію вже обговорюють на російському телебаченні і дуже бурхливо. Надто багато інтересів там зачеплено. Це означає, що які би перемовини далі не починав Трамп по темі України, Кремлю тепер важко буде йти на якісь умови, які російське суспільство може сприйняти як ще одну поразку. Путін вимагає від України ж Запорізької і Херсонської області, між іншим, повністю. Це означає, що замороження війни може застопоритися. Старий хрін із Кремля кине своє населення в повноцінні злидні навіть, але війну продовжуватиме, аби показати переможеньку. Щоб припинити тепер війну, можливо, Трампу доведеться повністю обвалити економіку Росії. Можливості він таки має, питання в часі і в формі реалізації, ну і в бажанні. Саудівська нафта в Китаї та Індії на ринках Роснефті – це вже реальність. Далі буде, сподіваємось. Від каналу «Самий сік» додамо ще кілька моментів. Велика Туреччина з'являється не тільки біля Ірану, вона з'являється і біля наших південних кордонів теж, з усіма похідними.
Туреччина заявляє про себе як про нову імперію, нову наддержаву. В Азербайджані блискуче знайшли момент і відбили спірні території у Вірменії, там, до речі, теж були московицькі війська. Зараз точно відчули, коли настав час, і вибили диктатора Асада з Сирії, і знову ж таки там були російські війська. Ердогану не відмовиш в геополітичному чутті і витримці. Ще один момент, моя особиста суб'єктивна думка, якщо хочете. В Сирії після вигнання Асада може настати не мир зовсім і не покращення. Там прогнали диктатора і тирана, так, але замість нього хто прийшов? Прийшли фанатики. Може статися так, що це обмін шила на мило. Абсолютно офіційно відомо, що наступ сирійської опозиції очолював Абу Мохамед Аль-Джуляні, який керує угрупуванням Хаят Тахрір Аш-Шам. І США визнають їх терористичною організацією, і ще в 2017 році вони пропонували 10 мільйонів доларів за інформацію про Джулані. Отаке кіно. І, до речі, для Ізраїля події в Сирії – це теж додаткове напруження. Нова влада Сирії не дружня до Ізраїлю, м'яко кажучи. От така от ситуація в Сирії, якщо коротко.